Друзі, усім hello, вас вітає крінге LERA. Сьогодні перший і офіційний відеоролик на моєму YouTube каналі. Хочу, щоб ви підписалися на мій TikTok, Instagram, також слідкували за моїми новинами, тому що я впевнена, що це перший і не останній відеоролик на моєму каналі. Сьогодні в випуску на вас чекає.
У цій коробці є предмет, і їхнє завдання вгадати, що це. Вони можуть задавати мені сім запитань, на які я відповім так або ні. Після сіми запитань вони мають одну спробу сказати, що саме в коробці. Якщо вгадають, отримують подарунок.
Коротше, йдемо. Я сподіваюся, що та людина, яка сьогодні все ж таки виграє цей подарунок, вона буде задоволена, тому що навіть я би хотіла отримати такий <laughs> цікавий подарунок. Правила ви вже почули. Нам залишається тільки знайти людину, яка все ж таки готова відповісти, можна так сказати. Взагалі, мої відчуття, я дуже сильно хвилююсь, тому що це перше відео на моєму ютубі. Ми сьогодні знаходимося в центрі міста Вінниця. Будемо підходити до людей різної категорії для того, щоб всі мали можливість прийняти участь у цьому відео і отримати ось такий класний подарунок. Коротше, для того, щоб вам також було цікаво спостерігати за цим відеороликом, ви вже, як знаєте, тут знаходиться якийсь предмет. Я вам цей предмет не скажу, для того, щоб вам також було цікаво спостерігати за цим відеороликом. До кого, до кого, до кого, до, до якоїсь такої, знаєш, щоб вона одразу согласилась, головне, щоб вона сразу не угадала, тому що на цьому мій відеоролик закінчиться сразу. Доброго дня! А ви не хочете поучаствувати в нашому конкурсі? Зможете виграти ось такий подарунок. Дивіться, задача заключається в цьому. Всередині є якийсь предмет. У вас є сім запитань, які ви можете мені задати. Я можу відповідати на них або да, або ні. І вже на сьоме запитання ви маєте вже точно сказати, що тут знаходиться. Ви можете послухати, що тут. Трогати його не можна, але слухати можна.
Е, Це техніка, їстівне,
Ні. Е, ні.
це косметика,
Ні.
<laughs> це іграшка.
Іграшка.
Ні.
Ем,
Це електрика.
ні, це ми вже запитували тихо. А, воно з тканини.
Так, воно, воно м'якеньке, так.
Воно м'якеньке.
Це іграшка м'яка.
А, це щось з одягу.
Ні. Що от ви думаєте, що тут знаходиться, да?
М'якеньке. Ти знаєш? Це декор.
Ні.
Не вгадала.
А, <laughs> нічого страшного, але в нас є для вас також подаруночок за те, що ви прийняли все ж таки участь.
Дякую.
Все, дякую вам велике, до побачення. Е, я би задавала, знаєш, які питання? Типу, воно їстівне? Якщо ні, значить це предмет. Окей, типу, воно квадратне, кругле. Задавала би, якого воно, можливо, кольору, типу, як воно, для чого воно використовується. А так то люди, вони стараються, стараються. Може, знаєте, ще перехвилювалися через те, що от так неожиданно я підійшла до них.
Ну, давайте, давайте.
Зацікавила, да, я вас?
Да? Можете тільки послухати.
Це щось косметики?
Ні.
Ні. Його кожен день користуватися ним треба, кожен день.
Да.
Да, це ж типу для умивання може бути.
Ні. Точніше питання задавайте. Дивіться, у вас вже залишилось чотири запитання.
Крем для рук якийсь.
Ні.
А кошик кожен день.
Кожен день, ну кожен день.
Ручка! <laughs> Кожен день користуюсь.
Ні. <laughs> Ні. А, ну от кожен день, кожна людина навіть цим користується.
Резинка.
Ні.
Мгм.
Пиріжок.
Людина кожного дня в нас їсть пиріжок. <laughs> К сожалению, нет, ви не вгадали, але утішительний приз я вам теж даю. Тримайте, це вам шоколадка.
Дякую. Може?
Ай, але не тут не відкриваю так.
<laughs> Я понял.
<laughs> Як вам? Як думаєте, є шанси взагалі, що люди от відгадають сьогодні?
Нормально, нормально. Конечно, є.
Да.
Да?
Да.
Просто треба чотчі питання, тобто, задавати, да, напевно? Ну все, супер, все, спасибо вам. Е, поки люди намагаються відгадати, що тут знаходиться всередині, напишіть, будь ласка, як вам такий формат, чи він вам подобається. Обов'язково прокоментуйте, напишіть якісь приємні мені слова, мені буде дуже приємно це все переглянути та почитати. А ми йдемо далі шукати людину, яка все ж таки отримає сьогодні такий класний подарунок. Добрий день! <laughs> Привіт!
Привіт!
Тут от диви, який приз.
Лєра, ну блін, я куди не піду, потраплю в таку халепу. А, я маю вгадати, що тут.
Да, ти можеш задати мені сім запитань, а я на них можу відповідати тільки да або ні. Давай.
Тут е, кіт.
Який кіт?
<laughs> Ну, кіт? <laughs> Не миша.
Ні. Ти зможеш. Нет.
Яблуко.
Нет.
Морква.
Нет.
Не знаю, сухе листя.
Нет.
Ага, банан.
Нет. Дивись, е, ти могла задавати ж мені такі уточняючі більше питання, чи воно съедобне, чи предмет.
Да? Та я ж хотіла таку бистро, бистро.
А, быстро, ну що, получилось быстро?
Все нормально. Ні, ні, добре, то що, дубль два, воно съедобне. Воно съедобне, Лера.
Ні, все, в нас ще, чесно, дубль два не буде.
Ох, давай, Лера.
Все.
Молодець.
Стартуємо! Пока. Ми вирішили поміняти трошки обстановочку, місце розположення, тому що люди, вони не хочуть участвувати в цьому конкурсі. Якщо б до мене так би підходили, я би завжди, типа, казала: о, да, давайте, зараз я все вгадаю, типа, туди-сюди. А ти як думаєш?
Я теж думаю, що треба просто конкретніші вопроси задавати.
Да, вони, знаєш, задають, типа, такі: яблуко, кіт. Я все ж таки знаю і впевнена в тому, що людина отримає подарунок. Тим більше така погодка прекрасна для прогулон, прогуль, пре... Така погодка класна для прогулок. <laughs> Идем, давай сюди.
Я так і стала, ти
Дівчата, привіт. Хтось хоче прийняти участь в конкурсі?
Да.
Давай. Є змога виграти ось той подарунок, який там знаходиться, але для того вам потрібно вгадати, що тут знаходиться в коробці. У вас є сім запитань, які ви можете мені задати, я на них можу відповідати тільки да або ні. І якщо ви відгадуєте, що знаходиться внутрі цієї коробки, тоді получаєте ось той подаруночок. Можеш послухати. Трогати його не можна, але послухати можеш.
А, це типа, це щось типа косметичне?
Ні. Давай, я вірю в тебе.
Я не знаю, що це може бути.
Ну, ти можеш задавати більш такі уточняючі питання. Тобто, допустим, там, це съедобне, несъедобне, там, чи це предмет.
Ну, це съедобно?
Ні.
Просто ще потрусити.
Давай.
Це якийсь аксесуар?
Е, нет.
Можна помощь друга?
Да, давайте помощь друг, хтось один.
Там щось б'юті?
Ні, то вона вже питала. Ні, давай друге, хорошо, бо це питання вже було.
Блін, Ліза, давай. <laughs> Я не знаю вообще.
Ну, подумай, ще які запитання можна задати. Ну, так, щоб уточняючі були. Ну, хоча б підійти.
Там щось велике, може.
Ну, ні, воно середнє. Ти можеш сказати, типу, уточняюче, щоб я тільки да або ні сказала.
Ну, це кругле?
Да.
Я так і знала.
Давай, в тебе є ще одне запитання, і на слідуще ти вже маєш сказати, що там.
Можна помощь друга?
<laughs> Да, давайте ще помощь зала, зараз підемо далі людей.
Давай. Щось съедобне? Ну, ми вже питали.
Вже, вже питали.
Бляха, муха.
Уточняти не можна, ви вже тільки можете сказати, що це таке. Воно кругле, ним користуються кожен день. Ну, що ви там ще за... Це нес'їдобне. І не б'юті. <laughs> Давай, останнє щось.
Давайте наугад.
Давайте на, наугад. Просто отак, на счет три давайте.
Ну, що це? Ні, такий м'яч.
Раз, два, три.
Туалетна бумага.
Та ну нафіг! Да, прикинь, да, я отвечаю, дивіться. Як, боже, ви так довго думали? Я вже думала, що ніхто цей подарок просто не відгадає. Так, я вас вітаю. Вот так от.
Туалетку можна забрати?
Ага, туалетка моя, вообще-то. Вот, е, я вас вітаю з цим виграшем. Е, я не знаю, як ви поділите цей подарок між собою.
Ну ми, ну ми, ну ми подивимося.
Бо, да, хтось може... Давайте розпаковуйте один хтось на камеру. Відкривайте.
Боже, денег, бума, денежка.
О, бумага моя.
Долар. Це павербанк?
Да, <laughs> Xiaomi Powerbank. Все, я вас вітаю з перемогою.
Oh my God. Дуже дякую.
Вот, став, давайте п'ятюнечку.
Дякую вам.
Ви в Ютубі, і в TikTok, і в Instagram, коротше. А вам сподобався подарунок?
Да.
Сто процентів?
Да, да, да.
А якщо вам сподобався цей випуск, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram, на мій YouTube аккаунт, пишіть там хороші коментарі. Моя команда поддержки, які виграли сьогодні цей подарунок. Якщо ви хочете також бачити такі ще випуски на моєму YouTube каналі, пишіть, і ми обов'язково це зробимо. А з вами була крінге LERA. Всім до нових зустрічей, всім пока!
Yelling out, we ain't Selling out, we got money, but we ain't lending out. We got bars, but we ain't belling.